Всім привіт! З вами Gamer pro Haker дві тисячі, і сьогодні я покажу, як зареєструватися в Skype. Заходимо в будь-який браузер, я заходжу в Google і пишемо "скачати Skype". Зараз в мене загружається Google. Ось Google загрузився, і пишемо "скачати Skype". У вас вибиває багато ссылок. Я, бачите, багато перевірив. Беремо другу ссылочку. Можете першу. Ось нам загрузилася ця ссылка, і ми йдемо в сам низ і бачимо "скачать Skype для Windows". Нажимаємо "скачати последню версію", і вам скачує. Я вже скачав, тому я не буду скачати. І установив. Давайте зайдемо в наш Skype. Ось включається наш Skype, і в нас зразу вибиває таке вікно. Але якщо ви не зареєстровані, ви нажимаєте "Создать учетную запись". Нажали. У вас в Google виб'є ще один сайт. Ось нам вибиває такий сайт, і тут ми зареєструємося. Вводимо ім'я, фамілію, електронну пошту, день народження, країну, язик. Заповняємо всі ці поля. Вводимо ось тут Skype логін. Це логін, який буде вашого скайпу. І пароль. Тут ще раз вводите пароль. І як перевірити, що це ви, а не робот? По електронній пошті або в виді смс-сообщення. Але для цього потрібно ввести ще свій телефон. І нажимаєте "Я согласен", далі. І ви зразу зареєстровуєтесь. Коли ви зареєструвалися, ви заходите в Skype. Ви заходите в Skype і вводите тут свій логін і пароль, який ви писали там. І нажимаєте "Войти", і ви зайдете в Skype. Можете додавати собі там друзів, переписуватись. Ось і все, я показав, як зареєструватися в Skype. Також не забув- не забувайте про нашу спільноту В К. Підписуйтесь на нього. Всім па-па! Пишіть лайки, ставте коментарі. Па-па!